Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 11 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали 5 людей.
У місті Дергачі постраждав 70-річний чоловік. У селі Юрівка Великобурлуцької громади постраждала 70-річна жінка. У селищі Васищеве постраждали 50-річний, 18-річний чоловіки та 27-річна жінка. Також медики надали допомогу 36-річному чоловіку, який зазнав поранень у місті Куп'янськ 25 жовтня.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Куп'янському районі в селі Юрівка пошкоджено 3 приватні будинки, господарчу споруду та автомобіль. В Ізюмському районі в місті Барвінкове пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено автомобіль. В селі Мокра Рокитна ферму. В селищі Васищеве складські споруди. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено підприємство. В селах Самійлівка, Нове та Лиманівка електромережі.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському районі області.
Під час обстеження місць ворожих ударів виявлено постраждалих осіб. У селі Юрівка Куп'янського району внаслідок влучання БПЛА пошкоджено 3 приватних будинки, господарчу споруду та легковий автомобіль. Зазнала поранень 70-річна жінка. У селищі Васищева Харківського району під атакою ворожих кабів опинилась складська будівля. Пошкоджено дах будівлі складу, скління вікон, фасади сусідніх будівель та автомобільний транспорт. Постраждали 3 цивільні особи.
Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 35 одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано 217 бойових зіткнень.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 17 боєзіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Одрадне та у бік Дворічанського. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 18 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Куп'янська, Степової, Новоселівки, Борівської, Андріївки та у бік Глушківки, Петропавлівки і Новоосинового.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов. Харків новини.
Росіяни захопили 3 населені пункти у Запорізькій області, повідомив головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, росіяни на тлі туману підвищили активність у Запорізькій області. Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив 3 населених пункти, додав він. За його словами, українські захисники ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. У Дніпропетровській області внаслідок атаки ворожого дрону загинув 47-річний чоловік, повідомляють у місцевій ОВА. Ворог атакував Васильківську, Покровську громади, Павлоград та Нікопольщину. Пошкоджена інфраструктура, приватні підприємства, авто, горів приватний будинок. У Білому домі визнали провал спроб завершити війну між Росією та Україною. Зусилля США схилити сторони до компромісу зірвалися через амбіції Кремля і відмову Києва поступатися територіями, пише видання The Atlantic. Повідомляється, що президент США Дональд Трамп висловив розчарування тим, що його зусилля щодо завершення війни між Росією та Україною не увінчалися успіхом. У публікації наголошується, що Білий дім робив спроби тиску як на Київ, так і на Москву, однак результату це не принесло. Уряд Данії та профільний парламентський комітет у вівторок узгодили деталі 28-го пакета військової допомоги для України загальною вартістю 1,4 мільярда данських крон. Це близько 217 мільйонів доларів, розповіли у Міністерстві оборони Данії. Новий пакет передбачає додаткове фінансування данської моделі програми спільного виробництва зброї в Україні у розмірі 100 мільйонів крон. Венесуела звинувачує США в підготовці до вторгнення, інформує Reuters. Повідомляється, що ударна група авіаносця «Джеральд Форд», до складу якої входять атомний підводний човен, 8 військових кораблів і винищувачів F-35, перемістилася в Карибський регіон за наказом президента США Дональда Трампа. Пентагон підтвердив прибуття кораблів, підкресливши, що мета операції – припинити наркоторгівлю і знищити транснаціональні злочинні організації. Угорський прем'єр Віктор Орбан переконаний, що зустріч президента США Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна у Будапешті все ж таки відбудеться, але пізніше. Він повідомив, що мирні переговори між РФ і Заходом застрягли на питанні щодо територій. Зокрема, за його словами, країна-агресорка нібито планує спочатку окупувати всю Донеччину, після чого перейти до мирних переговорів.
Україна повернула з окупації велику групу дітей, повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Україні вдалося повернути з тимчасово окупованої Росією території велику групу дітей та підлітків. Це відбулося у межах ініціативи Bring Kids Back UA. Глава Офісу президента зазначив, що сьогодні всі діти у безпеці, отримують необхідну підтримку, допомогу з документами та можливість почати життя заново у вільній Україні. Молдова веде переговори про купівлю активів «Лукойлу» на тлі санкцій США. Ми висунули пропозицію від імені аеропорту, і переговори зараз тривають. Розглядаємо кілька сценаріїв, і, на мою думку, справи йдуть добре. Питання перебувають на просунутій стадії, але поки що зарано щось стверджувати. Думаю, результати будуть протягом наступних 3 днів, зазначив директор міжнародного аеропорту Кишинева Серджіо Спояле, пише Reuters. Уряд Німеччини має намір збільшити обсяг підтримки України у боротьбі проти російської агресії до понад 11,5 мільярда євро у 2026 році. Про це повідомляє НТВ. Відповідне положення міститься у поданні Міністерства фінансів для остаточного розгляду проєкту державного бюджету в бюджетному комітеті Бундестагу. Як пише видання, додаткові кошти планується спрямувати на артилерію, безпілотники, бронетехніку, а також на заміну двох зенітно-ракетних комплексів «Петріот», переданих Україні. І знову жорстокі удари по Харкову. Вранці ворог атакував район старої забудови в середмісті. Зафіксовано 3 влучання безпілотників типу «Герань-2» по Холодногірському району. Постраждали 5 людей, 4 із них госпіталізували. Усім надається кваліфікована медична допомога. Від вибухової хвилі зазнали травм і забоїв 68-річний чоловік та 60-річна жінка. Вони госпіталізовані. Також медики надали допомогу 77-річній жінці, яка отримала легкі поранення, повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації. Щодо пошкоджень, то удар прийшовся по цивільному підприємству, зауважив харківський міський голова Ігор Терехов.
Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільний перевозки.
Ударною хвилею пошкоджені також розташовані поруч житлові будинки, додає він.
Це 5 приватних житлових будинків і 15 багатоповерхових.
На місці прильоту сталося загоряння двох будівель. Одну пожежу вже ліквідували, другу локалізовано. На місці влучання працюють усі спецпідрозділи – ДСНС, екстрена медична допомога, Національна поліція. Ліквідовують наслідки, розбирають завали, щоб пересвідчитись, що під ними немає людей.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Харків новини.
Харківщина знову під вогнем. Минулого тижня з 3 по 10 листопада надзвичайники понад 200 разів виїжджали на виклики, гасили пожежі, ліквідовували наслідки ворожих ударів і допомагали цивільним, які опинилися під обстрілами.
Протягом зазначеного періоду підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 201 раз виїжджали за сигналом тривога. Ліквідували 90 пожеж, з них 26 пов'язані з ворожими обстрілами. Для допомоги населенню було здійснено 76 виїздів. Внаслідок побутових пожеж п'ятеро людей постраждали.
Від ворожих ударів протягом тижня потерпали різні населені пункти Харківщини. Зокрема, у Руській Лозовій та Докучаєвському пожежі, що виникли внаслідок влучань, знищили приватні будинки та об'єкти інфраструктури. Постраждало 6 людей, серед них двоє рятувальників. 5 та 7 листопада БПЛА та дрони атакували Рубіжне, Богодухів, Чугуїв та Пісочинську громаду, спричинивши пожежі на житлових і складських об'єктах. Постраждали люди, пошкоджено техніку та будівлі. У свою чергу на місцях влучань рятувальники не лише оперативно ліквідовували наслідки російського безчинства, а й розгорнули пункти незламності та штаб ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Окрім цього, багато роботи ДСНСники мали і в ніч на 8 листопада, коли ворог завдав однієї з найбільших масованих атак по українській енергосистемі.
У ніч на 8 листопада ворог завдав масованої комбінованої атаки на критичну інфраструктуру Харківщини. В результаті ракетних та дронових ударів сталися руйнації та пожежі на території об'єктів енергетики. Усі профільні служби, зокрема і підрозділи ДСНС, працювали на місцях ударів ворога задля якнайшвидшого відновлення систем життєзабезпечення. Для допомоги людям були розгорнуті пункти незламності. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно прямуйте до укриття. Дотримання цього правила збереже ваше життя.
Аби убезпечити мешканців, протягом тижня рятувальники не лише гасили пожежі, а й продовжили знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, яких, на жаль, на території прифронтової Харківщини ворог залишив чимало.
Наразі на Харківщині працюють 47 піротехнічних розрахунків, 309 саперів та 129 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, в тому числі 6 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 305 залучень і знешкоджили 389 ворожих боєприпасів. Звертаю увагу на високий ступінь Мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Будьте обережні, дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. У разі виявлення будь-якого вибухонебезпечного чи підозрілого предмету негайно телефонуйте за номерами 101, 102 або 112.
Окрім цього, паралельно триває процес обов'язкової евакуації мешканців з прифронтових населених пунктів Харківщини. У тандемі з поліцією надзвичайники простягають руку допомоги тим, хто вимушений покинути власну домівку через безчинство ворога. Ольга Трачук та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
11 листопада – день, коли Ігор Терехов офіційно став харківським міським головою. Але ніхто тоді не підозрював, що всього за декілька місяців замість втілення в життя мирних планів доведеться зіткнутися з найстрашнішим викликом – повномасштабним вторгненням РФ. Тоді підземка стала прихистком для сотень тисяч людей. А потім у метро організували перші уроки для дітей, і це стало метрошколою. Першою у світі. А далі справжні підземні школи. Такого раніше ніхто ніде ніколи не робив, а Харків відважився. Задля навчання дітей, задля майбутнього. Війна. Багато харків'ян залишились без даху над головою, тож відбудова зруйнованих будинків стала питанням номер один. Сьогодні, попри все, Харків живе, працює, відновлюється і продовжує бути містом сили, науки, спорту і культури. Від спортивних турнірів до фестивалів, від вистав до випускних – усе це про життя, що триває. І попри воєнний стан, нескінченні щоденні обстріли і блекаути, в Харкові реалізуються ініціативи Ігоря Терехова. Енергетичний острів, безкоштовний транспорт, безкоштовні гарячі обіди, безкоштовні бювети з питною водою, податкові пільги для місцевого бізнесу, підтримка переселенців, допомога військовим. Про Харків і його незламність сьогодні говорять у Європі. На міжнародних майданчиках Ігор Терехов представляє місто-герой, яке вистояло і відроджується.
Дозвольте мені сказати декілька слів щодо мого рідного міста, міста-героя Харкова. Я з гордістю можу сказати, що попри всі щоденні виклики і важкі обставини, сьогодні Харків продовжує жити, працювати і навіть розвиватися. Ми робимо все можливе, щоб люди у Харкові почувалися більш-менш комфортно. І я впевнений, що наш вектор, європейський вектор, це правильно. Харків – це не про відчай, не про поразку, не про страх. Слава вам, слава Україні!
Під час останніх масованих обстрілів Харкова, коли в багатьох районах міста зникли світло, вода та опалення, мешканці знову довели, що справжня сила у взаємопідтримці. У цей складний час надзвичайно важливу роль відіграли пункти незламності, куди могли прийти всі, хто потребував допомоги. Тут харків'яни мали змогу зігрітися, зарядити телефони, отримати психологічну підтримку, а також медичну допомогу. Ось один з таких пунктів у Новобаварському районі.
У нас постійно працює пункт незламності, і коли є часи блекаута, коли немає світла, то пункт незламності працює цілодобово. І постійно приходять люди, які можуть заряджити свої гаджети. І особливо ось останні дні, коли в суботу-неділю у нас був блекаут, то всі співробітники пункту незламності працювали в штатному режимі, в посиленому режимі, і приходило дуже багато людей. У нас можуть заряджатися одночасно більше 70 людей. Це дуже добре, що у нас є така можливість приймати людей на базі нашого закладу, де працює пункт незламності, де є укриття, яке може вміщувати десь 500 осіб. І також на базі нашого закладу працює пункт харчування, де також люди можуть приходити і брати гарячі обіди, і це щоденно на протязі всього тижня. До нас приходять дуже багато людей. Це дуже така велика допомога для мешканців нашого району і взагалі міста Харкова.
Особливо тепло містяни відгукуються про роботу пунктів гарячого харчування, які активно діяли у суботу. Саме там кожен охочий міг отримати гарячу, свіжоприготовану їжу абсолютно безкоштовно. Кухарі невтомно працювали, щоб ніхто не залишився голодним. Такі ініціативи ще раз показують: Харків незламний, а його люди здатні долати будь-які труднощі, підтримуючи одне одного у найтемніші часи.
Якби й хотів щось побачити, щоб негативне, нічого такого нема. Звідсіля уходиш і дуже добрий настрій. Харчують дуже гарно. Я впевнений, що далеко не в кожної людини є така змога собі вдома таке приготувати. Скільки я сюди хожу, ніколи. Все хвилина в хвилину. По цьому питанню ніяких претензій бути не може. Якби це було не тільки тут, а в інших містах, може воно так і є, то це була б дуже велика допомога тим людям, хто в цьому дуже нуждається. Відношення працівників до тих людей, хто сюди приходить за допомогою, дуже людське. Такі пункти, щоб їх було більше і щоб вони працювали надалі. Бо це дуже велика допомога для харків'ян.
Заряджали гаджети, заряджали телефони, було багато людей, світла не було. Ми дуже вдячні, що є такий пункт незламності. Також пункт харчування, гарячі обіди, булочки такі вкуснячі. Дуже-дуже вдячні, велика, велика, велика вдяка. І ще хочу сказати, у нас там кіоск є з бювет водою. Теж велика, велика подяка за те, що є такий кіоск, за те, що є вода, коли блекаут якийсь, то можна буде набрати воду безкоштовно.
Приїхали недавно сюди. І знаєте, що нам понравилось? Приємний город. Нас зустріли дуже непогано. Помощь оказали. Хороший мер города. Ну, нічого не скажеш. Всім городам такі должны бути. Всегда помогает. Ми тут получили їжу, зарядили телефони. Тут всегда, пожалуйста, можеш заряджати телефони. Вода з той сторони теж, слава Богу, меру. Всегда вода є. Прийшли, набрали водички, тут їжу взяли, дуже хорошо. Так що нічого поганого не скажемо. Дуже прекрасно все.
У суботу і в неділю був блекаут. Спасибі, що тут є пункт незламності. Люди сюди приходили, заряджали телефони, їх поїли гарячим чаєм, накормили їх, води не було, пішли безплатно води набрали. Ну, і я хочу поблагодарити наших поварів, які приходять рано вранці і готовлять дуже вкусну їду. От за це велике спасибі їм.
У суботу чи помітили ви зміни в роботі пункту гарячого харчування?
Прийшли дуже ранку, прийшли і зразу стали готувати, того, що тут людей було багато, люди приходили, люди такі, знаєте, всі Нервні, збудоражені, а ну ні світа, ні води, нічого не було. Ну, слава Богу, вони повара, це дай їм здоров'я, що вони їду, зразу приготовили їду. Так що все нормально пішли, сказали велике спасибі, що ви так працюєте.
Цими вихідними після обстрілів, особливо в суботу, коли в місті були проблеми з електропостачанням, з водопостачанням, пункти харчування відкрилися всі своєчасно. Ми як ніколи всі розуміли, що ми повинні підготуватися, своєчасно відкритися і вистояти цей день, тому що харків'янам це було потрібно. Так як багато будівель, які не забезпечені газом, і в людей нема газових плит, тому їм ніде приготувати було їжу. І в цю суботу відвідали пункти харчування значно більше населення, ніж інші суботи. Ми видали понад 50 тисяч гарячих обідів містянам. Всі кухарі в їдальнях вийшли раніше на роботу. Були їдальні, спрацювали оперативно, були підключені генератори в кожній їдальні. Також були підготовлені до роботи дров'яні печі з достатньою кількістю дров. Де не було водопостачання, своєчасно підвозили машинами воду і постачали до їдалень. Своєчасно відкрилися всі пункти видачі в місті. І об 11 годині харків'яни почали отримувати гарячі обіди. Дуже було приємно чути від харків'ян слова подяки за своєчасну та якісну роботу, за те, що про них піклуються, за те, що вони отримують гарячу їжу, напої в такі скрутні часи, і коли вони в цьому особливо потребують. І було приємно чути від них подяку харківському міському голові Ігорю Олександровичу Терехову. Завдяки йому працює цей проект, він опікується цим проектом, контролює, щоб своєчасно до їдалень надходили свіжі продукти харчування, якісні, всі продукти сертифіковані. І на сьогоднішній день ми маємо продукти в достатній кількості для того, щоб годувати містян в такому ж ритмі. І будемо й надалі працювати. Всі пункти видачі харчування працюють з 11 до 14 години, 6 днів на тиждень.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Харків – незламне місто-герой. І це вкотре доводять мужні і сильні харків'яни. Попри блекаут, під час якого навіть метрополітен не працював, у місті все ж таки відбулись всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців.
Тому що, незважаючи ні на що, ми тримаємося, ми незламні. Дякуємо організаторам за такий чудовий повід прийти сюди та дати змогу дітям показати, на що вони здатні.
Але хочеться, щоб був праздник для діток наших праздник. Обов'язково буде перемога. Обов'язково ми відчуваємо це, ми віримо в це.
Я вважаю, що це дуже добра справа, і ми, харків'яни, спроможні зробити свято для наших дітей. Це неймовірно, це дуже-дуже-дуже добре, що ми згорнулися всі і зробили цей день настрій для наших дітей. І наші діти найкращі, вони самі найкращі в світі. І усім гарного настрою, перемог і всього самого найкращого.
Наші учасники отримують пам'ятні призи та солодкі подарунки.
Масштаб заходу вражав. Участь у змаганнях взяли спортсмени з Харківської області, Полтавщини, Запоріжжя, Сумщини.
Більше 400 участей – це приблизно 500-600 танцівників окремих категорій. Виступають в нас і діючі чемпіони України, володарі Кубку України серед категорій ПроАм, професіонали, дорослі та молодь. Захід проходить під патронатом Харківської міської ради, Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту.
Спортивні бальні танці – це видовищно, красиво і захоплююче. А ще якихось півстоліття тому такого виду спорту не існувало. Була лише хореографія, розповідає Альберт Лисенко, професійний бальник, тренер з 50-річним досвідом.
Коли я танцював, у нас такого поняття, як спорт, у нас ще не було. Зараз у нас існує і бальна хореографія, і існує два види спорту: спортивні танці і танцювальний спорт. Вони всі існують на базі, знову ж таки, бальних танців.
А ще пан Альберт зауважує, що сучасні бальні танці дуже помолодшали. Якщо він свого часу прийшов у хореографію в 13, а лише в 25 став професійним бальником, то зараз починають танцювати дітки з 3-4 років. Тож 12-річну харків'янку Ніколь, яка займається бальними танцями вже 8 років, можна сміливо назвати досвідченою танцюристкою. І в цієї дівчинки великі амбіції.
Це для мене як життя. Кожен день я ходжу на танці. В майбутньому я хочу стати тренером, зробити великий клуб, щоб знав його весь Харків.
Матуся ж Ніколь говорить, бажання доньки стати професіоналом настільки велике, що навіть війна не стає на заваді цій меті. І нещодавні ворожі обстріли, які знеструмили Харків, не стали перешкодою для участі у змаганнях.
У нас поставлена ціль, якщо ми танцюємо, значить ми танцюємо. Для нас немає, навіть якщо світла немає, ми стараємося щось зробити для того, щоб підняти дух і бути з хорошим настроєнням на нашому конкурсі.
Тож з піднесеним настроєм, попри все, учасники виходили на танцпол, щоб на найвищому рівні продемонструвати всю свою майстерність.
Танці – це моє життя, це краса, це грація.
Я налаштована на перемогу, тому що ми займаємося танцями. І у мене стопудово буде перше.
А щоб сяяти на змаганнях, щоб кожен рух був граційним, чітким і красивим і відповідав поставленій програмі, доводиться багато працювати на тренуваннях, говорять учасники.
До конкурсу я готуюся дуже так, ходжу на тренування та на індивідуальне.
Десятирічна Євгенія говорить, її захоплює атмосфера змагань, і кожен конкурс для неї – чарівне свято.
Я займаюся вже год з половиною, тому що танці более весело та часто можна виступати. Мені дуже подобаються конкурси, тому я тільки два рази пропустила їх, а так я не пропускаю ні одного конкурсу.
Для більшості з цих дітей бальні танці не просто хобі, а як і для 13-річної Альбіни, це крок до майбутньої професії і всесвітнього визнання.
В змаганнях я беру участь кожні 2 чи 3 місяці. Хочу сказати, що танці – це просто найкраще, що є у житті. Я заряджаюся енергією, коли танцюю на всі 1000%.
Захід подарував юним спортсменам і глядачам кучу позитивних емоцій, яких так не вистачає всім нам сьогодні. Відзнаки ж і нагороди залишаться для учасників змагань добрим спогадом і символом незламного Харкова. Яна Біляєва, Олег Синицький, Андрій Сириця, Харків новини.